Це скін одної з гри кальмара, я не знаю, як її звати. Так, спочатку я хочу одяг на англійську. Так. Далі. Оце. Так. А так. Ба-ба-ба-ба-ба. А так. І отак. Ой. То же саме пишемо, бо я забула кое-що. Ой. Де воно? А все. І отак. І Р. І тут цифри 2, 2, 2. Є. То же саме пишемо. Зачекайте. Ой, не туди. Ой, є лиса. Що ми там, штани? Тепер волосся. Цікаво, з обличчям таке є. З обличчям нема, тому візьмемо таке обличчя. І усе. Це ми зробили. Ось дивіться, що я ще знаю. Мені подруга показала кое-що. Ось дивіться, ми можемо зробити таких чоловічків, які за вами будуть вічно ходити, і якого можна обрати. І я навчилась змінювати мапу в Брукхевені.
Все, просто ми нажали на оце обличчя. Перша кнопка. Тут можна чоловічки добавити, дорога, міняти мапу в Брукхевені. А потім ви можете удаляти. Це ким ви можете стати. А це як вас буде звати? Я не знаю, як її звати. Я просто напишу, як мене звати. Все, в мене буде так. Зелене. Піду собі дом зроблю. Ні, дом я зроблю в іншому відео. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, коментарі пишіть, колокольчик. Бувайте!